Всіх вітаємо! Ви на каналі Асоціації футзалу України, і ми пропонуємо вам переглянути останні новини українського та світового футзалу. Поїхали! Юнацька збірна команда України взяла участь у Футзал Вік Summer Cup. Загалом це змагання поділялося на два етапи. В першому ми змагалися із Фінляндією та Іспанією у групі із трьох команд. Метою було вибороти для себе найвищу позицію, щоб у наступному етапі змагання зіграти із командами, які зайняли аналогічні місця у своїх тріо першої частини змагання. Отож, розпочинали ми матчем із Фінляндією, який завершили для себе з позитивним результатом. Завдяки голам Діброви Дмитра, Клімчука Артема та дублю Артема Малиновського ми отримали свої три очки вже у першій зустрічі, незважаючи на єдиний пропущений від фінів. Вже наступного дня зустрічалися ми із лідерами усього змагання – збірною Іспанії. Цей матч склався для нас важче, ніж попередній. Нам жодного разу відзначитись не вдалось, натомість іспанці спромоглись забити п'ять разів. Наступного дня останню гру нашої групи зіграли Фінляндія та Іспанія. Фурія Роха з рахунком два нуль обіграла фінів, і ми у підсумку зайняли другу позицію в першому етапі. Іншими двома командами, які фінішували другими, стали Польща та Сербія. Поступившись у першому матчі полякам з рахунком два один, ми повинні були вигравати сербів, щоб отримати шанси на другу або навіть першу сходинку. З цим завданням наші хлопці впорались. Відзначились Приходько, Савич та Малиновський. На що серби відповіли лише одним голом. Фінальна наша позиція стала відома після останнього матчу нашої групи між Польщею та Сербією. Здобувши ще одну перемогу, поляки збільшили відрив від нас, а Сербія залишилася третьою в нашому тріо. Ми ж розмістились між ними, зайнявши друге місце в своїй групі та п'яту загальну позицію на турнірі. По завершенню сезону ми традиційно підбиваємо підсумки. В даному випадку мова піде про номінації найкращих виконавців чемпіонату. Обрано чотири категорії, в яких участь приймали тренери, та ще одна, де окрім них голосували ще капітани. Розпочнемо з кращого тренера. Ним за опитуванням було обрано Олега Лук'яненка. Наставник «Хіта» вдруге поспіль став чемпіоном України з відсотком перемог у цьому сезоні вісімдесят три. Найбільше голів забив Артем Фаренюк. Він і отримав почесне звання кращого бомбардира. На рахунку універсала «Урагану» тридцять два влучних удари у тридцяти семи матчах чемпіонату. Артем вдруге у своїй кар'єрі здобув цю відзнаку. Вперше він став кращим голеадором у сезоні вісімнадцять дев'ятнадцять, коли відзначився двадцять разів.
Найкращим молодим гравцем вдруге поспіль було визнано Ростислава Семенченко. За двадцять сім ігор цього чемпіонату він зумів відзначитись голом дванадцять разів та асистами тринадцять разів.
Всім доброго дня. По-перше, хотів би подякувати всім, хто вболівав впродовж сезону і проголосував за мене. Завжди приємно отримувати особисті нагороди, не дивлячись на те, що це вже другий раз в цій номінації. Будемо працювати і доказувати, що ця нагорода не випадкова.
Аналогічно із Семенченком, вдруге поспіль найкращим голкіпером було обрано Олександра Сухова. Цього сезону серед усіх воротарів ліги він був найрезультативнішим – цілих шість голів від воротаря «Хіта». Щодо головного завдання сторожа воріт, то й тут все дуже непогано. Вісім матчів у сезоні Сухов залишав свої ворота недосяжними для суперника. Ну і на завершення чудовий гол у фінальній серії проти «Енергії».
Дуже радий отримати це звання, тим паче двічі поспіль. Але найголовніше – це перемога команди в екстралізі і право представляти країну на євроарені.
Також цього сезону ми оцінили й арбітрів. У цьому голосуванні брали участь як тренери, так і капітани команд, які безпосередньо взаємодіють із представниками футзальної Феміди. Отож, за його результатами, кращими арбітрами були названі Євген Гордієнко, Денис Куций, Орест Дуцяк, Артем Духан та Євген Диннік. Найкращим гравцем сезону тренерами було визнано Петра Шотурму. Капітан збірної та віце-капітан франківського «Урагану» є одним із лідерів «Драконів». Разом з ними він став цьогорічним володарем Кубку України, в п'яти матчах відзначившись чотири рази, два з яких у фіналі чотирьох. Також за системою «Гол плюс пас» у розіграші «Екстра-ліги» Петро набрав сорок дві результативні дії. Окрім цих номінацій, ми запустили окреме голосування для глядачів, де кожен з вас може проголосувати за свого кандидата у багатьох номінаціях, наприклад, гол сезону, фото сезону і, головне, збірна сезону. Саме ви обираєте гравців, які повинні в цю команду потрапити. Результати глядацького голосування стануть відомими вже цього тижня. Слідкуйте за нашими соц.мережами. Поговоримо про те, без чого не обходиться жодна зимова чи літня перерва і що так сильно люблять вболівальники – трансфери. Хоча трансферний період ще офіційно не розпочався, клуби вже повідомляють своїх підписників у соц.мережах про нові підписання. Лідером серед підсилень є київська «Аврора». Лише за останній тиждень клуб повідомив про двох новачків. Ними стали універсал кардиналу Максим Малиновський та Ігор Марциняк із «Енергії».
Олег Легензевич, який дев'ять років провів у Львівській «Енергії», попрощався із клубом. Після програного київському «Хіту» фіналу Екстраліги Олег запостив на своїй сторінці допис, в якому попрощався із енергетиками. Ми розпитали гравця про його рішення та плани на майбутнє. Чому прийняли рішення покинути «Енергію» саме зараз?
Це було важке рішення. Ще перед сезоном хотів змінити щось в кар'єрі, але так сталося, що залишився в Енергії. Зараз я вже остаточно вирішив, що час змін.
Які у вас плани на майбутнє?
Цілі – перемагати та здобувати титули. А далі побачимо.
Чи є вже розуміння, з ким будете здобувати титули, чи буде це український клуб?
Однозначно український клуб.
Також багатьом цікаво, які плани у керівників «Урагану» щодо наставника команди. Максим Павленко несподівано заявив про свій відхід після невиходу команди у золотий фінал Екстраліги, і команду взяв під свій контроль Юрій Іванишин. За недовгий проміжок у три матчі, виконуючий обов'язки головного тренера, Іванишин показав стовідсоткову успішність і, жодного разу не поступившись, здобув з командою бронзу. Ми розпитали його про зміни, які він вніс або ж не вніс у гру команди, а також про його майбутнє на чолі «Урагану». Ви стали за кермо «Урагану» зовсім недавно, але поки маєте стовідсотковий показник успішності, тим паче у таких важливих матчах. Розкажіть, чи змінювали ви щось у підході до роботи з гравцями за цей період?
Так, нам важливо було внести деякі зміни у тренувальний процес, враховуючи травми, пошкодження гравців, а також стало необхідністю раціонально внести зміни щодо молоді.
Стосовно вашого майбутнього в «Урагані», чи плануєте ви повноцінно займати пост головного тренера команди в майбутньому?
Нам було поставлено завдання зберегти честь клубу та завоювати бронзу. Стосовно майбутнього, вирішувати буде президент клубу.
Всім дякуємо за перегляд. Надіємося, вам було цікаво проходити цей сезон разом з нами. Ми бачимо, що вам однозначно сподобалась ця рубрика, та не забувайте й досі підтримувати кожне відео лайком. Ви допомагаєте розвивати український футзал. Також не забувайте допомагати Збройним силам України. Вже наступного тижня ми підіб'ємо підсумки нашої спільної допомоги воїнам в рамках ініціативи від АФУ до З С У у цьому сезоні. А також під відео знаходиться посилання. Переходьте та голосуйте за своїх фаворитів у глядацькому голосуванні за підсумками сезону. Вирішуйте, хто стане кращим. Зустрінемось за тиждень.